Джесі, що ти сіла чекаєш? Ти така смішна. Оце моя хатня собака. На вулиці дощик трошки моросить, а вона швидко сходила по своїх справах і вже зразу йде в хату. <laughs> Тікає пулею. А що ти будеш робити зимою, скажи мені? Що ти будеш робити зимою? Як ми будемо гуляти, здівати шубу, да? Одягати будемо шуби, да? <laughs> Так? Ідемо додому? Не хоч гуляти, ні. Ні, тобі дома на дивані найліпше. Так, дівчулечки, я вибралася вже в магазин, дочекалася дощу, поки малого покормила, собаку вигуляла. І йду в магазин, того, що я собі задумала, хочу сирника. І хочу сирника не такого польського, як я завжди печу, а хочу нашого українського. І там треба маргарин. Але маргарин останнім часом я не беру до печіння, беру масло. Того, що ну, я прочитала, що маргарин там дуже багато ну, всяких таких шкідливих. Я не знаю, напишіть мені, як ви. Е, зараз, зараз, хвилиночку, пере... руку візьму другу. Ой, ні, ні, не добре так. Напишіть мені, як ви в печінні відноситеся до... О, Боже, де камера? Десь сюди, у мене камера тут, а я дивлюся на значок. Як ви в печінні відноситеся до маргарину? Я щось останнім часом даю, де в мене кругом була записана маргарина, я даю масло. Не знаю. Хай воно дорожче, але масло такий хороший, хорошої жирності процент. Хочеться, щоб та їжа вже була якась більш-менш така краще. Ну, факт того, біжу я по маслу. Сьогодні хочу спекти торта, хочу зробити майонез і якийсь день шубу. Щось мене потягнуло вже на, я розглядаю кром, щось мене вже потягнуло на зимові страви. Може, із-за того, що вже осінь, із-за того, що вже, ну, вже така холодна пора і хочеться осінні страви. Похмуро. Переключу. Ні, не переключається. Ні, не хоче переключатися. Ось похмуренько вже так, листя опадає, сіро, ще ставити дощ. І на завтра в нас дощик показує. Факт того, що будемо готувати їсти, будемо пекти смаколики і так бороти е, цей, цю сіру осінь. Будемо надавати собі настрою. Вийшла з магазину, а дощ парить, як не знати що. Все дома покажу вам, що я тут викупила. Люди добрі. Бульки стоять на калюжах, ну, але мені недалеко. Швидесенько біжу, відключаюся. Знімаю розпаковку, що я купила. Рушнички паперові, бумагу для печення. Джесюнь, тихо, мені треба було. Що тут ще в мене? Зубна паста, приправи різні, того що в мене щось позакінчувалося. Купила дві такі до курчака, я люблю ось цієї фірми, і дві до м'яска. І такі ось помідори люблю, сушені з базиліком і з часником. Вони дуже мені класненькі. Так, це сюди. Ага, і що тут ще в мене? Сьогодні в мене миюче мені треба було. Це шампунь взяла для себе. Цей взяла L'Oreal, якийсь я такий раніше ще не бачила. Барбер Клуб для хлопців, але завжди має бути дозатор. І гель для душу взяла з медом. Має бути завжди хлопцям дозатор, тому що Захар, як візьме митися, то в нього може зараз піти півбанки. Так, якісь взяла капсулки до прання. І що ще? Ага, що ще? Я буду пекти, буду пекти сирника і ще побачила це шоколадне тісто. Хочу бабечки попробую з нього. І все, і взяла дві пачки масличка. Одна піде мені е, в сирник, а одна хай ще буде. Так, ось такі мої покупочки, що мені треба було. Боже, яке мокре. В мокрий пакет. Такий дощ став лити, що ну. Все, все, це все, що я купила.
У мене вже тут така осіння тематика, гарбузки, верес дуже люблю цей. І починаю робити салатик. Захотіла сьогодні олів'є. Все начистила, купляла огірочки квашені, яєчка, цибулька, морква. Дивлюсь, чи нічого я не забула. Ну, вроді би ні. Врешті в процесі згадаю, як щось забулося. Вже хочеться щось такого осіннього. Вже довгі такі вечорі. Хочеться щось спекти, готувати більше. В жару нічого не хотілося такого робити. А зараз вже осінь, зима, схочеться таких страв. Щось випікати, щось більше готувати, бо більше часу проводимо вдома. Все, я вже все нарізала на олів'є тут в мисочці. І завжди в кінці ріжу огірочки, того що після них така мокра доска, то я їх залишаю на самий кінець. Завжди зараз ще поріжу і буду замішувати. Так, все, дівчинки, додаю зараз сіль, перець, майонез і буду вимішувати. Солі небагато, попробую потім, тому що м-м, цей, ну, майонез солоний. Так що зараз будемо пробувати. Майонез.
Майонезу. У мене вийшов тазик олів'є. <laughs> Ну, люблять мої діти. Ми любимо. Вже так давно чогось робили, як літо гаряче, я його не, не роблю. Завжди чогось хочеться його в зимову пору. Так, все, зараз попробую. Чи хватить, і буду вимішувати. Рушничка заберу, щоб мені крутилася миска добре. І буду вимішувати. Що там, Джесюнька, йдеш гуляти? Що там, кличеш Назарчика, да? Собака збирається гуляти собі йти. Хлопці є вдома, то вона вже з ними. Мені щось здається, що щось я не дала. Не знаю, вроді би все. Не знаю. Так, все, будемо пробувати. Чи... М-м-м. Дуже-дуже смачно. Дуже. Супер, ще зараз настоїться трошки. І дуже смачний. Вже я так пару днів хочу олів'є. І наступна буде шуба. Все, можна поставити в холодильник, хай трошки набереться смаку. Тазик олів'є готовий. Ну, що ти вже тут крутишся? Що таке? Що не можна Назара зачіпати? Не можна. Ну, дай мені, треба Назара. Що таке? Ну, Джесі. Дивись, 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 не мона, не мона. Ну, що таке? Не зачіпати не можна. Що таке? Дай мені лапу свою, дай мені лапу, дай. Дай лапу, дай. Будеш бити мене, не зачіпати його, ні. Дай мені лапу. Що, ти не хочеш зі мною дружити? Я ж його не зачіпаю. <laughs> То твій Назар, твій і так всі хлопці. Не пускає до хлопців. Сторож. Сторож хлопців, да? Сторож, Джесюня. Дай нам. Що таке? Сваришся?
Не можна не зачіпати хлопців, ні. Будеш мене кусати? Ах ти, а як хлопців нема, то ти слухайся мене, да? Дай Назарову руку, дай, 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 дай руку, дай, дай. Ах, не брати, ні, не брати. То мій Назар, мій Назар, то мій Назар, мій Назар. Дивись, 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 дивись. <laughs> Джесі, Джесі, і що, і що, і що? Ах, мій Назар. Ні, твій Назар. Ах, мій Назар. <laughs> Твій Назар. Ах, мій Назар. <laughs> Джесюня, ні. Що ти мене рукою? <laughs> Лапою мене і б'є, і б'є, і кусає, і кусає, і б'є, і кусає. <laughs> Ах, ти защитниця. Ти защитниця хлопців, да? Защитниця. Джесюлька. Ах, ти сторож їхній, не сторож, а дружок їхній, да? Ах ти. Давай лапу, давай мені лапу, дай мені лапу. Ні, не зачіпати <laughs> Назара. Ну, дай мені лапу, дай. Ні. Дай, дай, Назар, мені руку. Дай руку, Назар, дай, дай. Що? Що таке? <laughs> Ой, ти смішна. Все, вже ляж трошки відпочинь, так? Джесюнь, ляж трошки відпочинь, ляж. Так, я ще хочу розложити куплені свої приправки по баночках. Ось, добре обрізала, щоб розкласти їх. Щось давно вже купляла я приправи. Я завжди так стараюся приправи поповнювати перед великими якимись святами, як готуєте, через, перед Пасхою, перед Різдвом. Оце, мабуть, що я перед Пасхою купляла приправи, в мене були, але то вже повиходили всі навіть такі повсякденні. Такі, що я кожного дня користуюся, і то вже немає. То дещо купила сьогодні, а дещо побачу, ще підкупляю. У мене сьогодні такий кухонний день. Щось мені так захотілося готувати, спекти дещо, приправки свої довести до ладу.
Ну, походу, осінь сказується, так? Вже такі домашні справи хатні хочеться робити. Так, це. Що тут в мене ще? Ця більша баночка буде на приправу з до свинини. От. Я люблю цю, така дуже хороша. Я беру в нето весь час цю приправку. От. Зараз сюди в баночку мені. Тут і більше влізе, як дві пачечки. Але я сьогодні купила по дві. Думаю, хватить мені. Якраз використаємо і буде свіжіше. Так, а ця буде до курчака. Менше баночки. Так, висипати. Так, не знаю, другу відкривати. Думаю, що вміститься, правда? Тут половинка. Оскільки тут по сто двадцять грам. Я їх не з'єдную, того що ця приправа, що до курки, то є до курки, а до свинини і дійсно до свинини. І воно так гарно з м'ясом тим чи тим поєднується. Підібрані такі спеціальні компоненти. Так, ну давай, влазь, того що мусить. Мусиш мені вміститися. О, супер. Все вмістилося. Так, ці пакетики викидаємо. І ще в мене буде, що тут в мене? А, ще один пакетик ставила, добре. Помідори сушені. Помідорки сушені. Ага, в мене є на них бан. О, ні, ні, то не це. Це чи не це? Зараз подивлюся. Ні, то не ця. Баночка в мене була. Тут з ними. Так, зараз возьму. На цю я беру таку меншу баночку. Я їх купляла в Пепку. Вони такий гарний набір, недорогий. І тут по чотири баночки. Але недорогі, щось десять злотих чи що. Я вже ними користуюся стільки, скільки живу в Польщі. Помию їх, і вони... Гарна оця приправка така сушена. Помідорчики, базилік і сушений е, цей чесничок. Дуже класно вона присипати так чи піцу, чи щось якогось гарячого бутерброда, або я на, і навіть на яєчню посипаю, на щось гаряче. І вона тоді так гарно розкривається, такий гарний запах дає. І, ну, смак, само собою, але при гарячому так дуже гарно розкривається, коли зверху посипеш. Така пахнота зразу базиліком і чесничком. Можна ще купити три пачечки, сюди ж вміщається. Дуже гарненькі, правда? Такі тут ці крупненькі, такі, е, така стружка з помідора сушеного. Дуже гарна мені ця приправа. Я її люблю.
Спать.
Що це за любов любовна?
А!
<laughs> Джесі, що він тебе мучить? Так, я ще тут трошки присмажила котлетки. Чуть-чуть їх, небагато так. Хочу залити сметанкою, положила сюди тим'ян, в мене росте, і залью сметанкою і поставлю в духовку, щоб вони так гарнесенько пропарилися. Будуть мені до якогось гарніра ще. Спеціально робила такі маленькі, щоб казаночок. Просто саме м'яско робила, не додавала нічого, ні булки, нічого, нічого абсолютно. Сіль, перець, приправа, часник, вибила тісто, щоб воно було таке, трималося разом. І все, поробила такі котлетки, зараз поставлю тушити. І вони будуть такі класні, сочненькі. Взяла баночку сметанки, розвела з водою, добавила десь пів чайної ложки солі. От, і зараз залью свій казаночок.
Отак. О. Все, о, якраз супер. І поставлю тушити в духовочку. Все, накриваю, в мене є така сама скляна кришечка і буду тушити. Ставлю в холодну духовку і разом включаю температуру, щоб воно нагрівалося разом. Накрила кришечку і відправляю в духовку. Температуру ставлю сто вісімдесят градусів. Потім, як буде кипіти, убавлю трошки на сто п'ятдесят. Щоб помаленьку собі вільно кипіло. І буду бачити, його тушити може хвилин тридцять, я думаю, хватить. Може й двадцять, буду пробувати. Я прийшла в тепличку, бо свої помідорчики, що в мене є червоні. Огірочки все вже назбирала, що на мисці. Але вже жовтіють, що тут є якийсь один, вже жовтіють. Ну і вже проходять хай. Ага, що тут? Достану одненький. І вже геть жовкне. А помідорчики ще ті, що є, я так думаю, доспіють. Якийсь в мене цього року такий пізній сорт. Позриваю. Ті, що є, доспіють. І треба буде зачищати вже осінь. Але все рівно зараз осінь така теплесенька. Зараз відключуся, бо незручно. Я вже зверху попідростала, щоб воно... Ой, попідростала, <laughs> пообрізала, щоб не гнало вверх, щоб ті, що є, зелені подоспівали все. Все, назбирала такий в мене урожай. Хватить мені на сьогодні, на завтра, на завтра. На салатик. А ці ще хай червоніють. Зараз піділью ще і нехай ще червоніють. Там вже також далі огірочки посохли. Гарно в мене був урожай з них. Супер.
Моя дівочка слухає музику, яка класна. Джесюня, що ти там слухаєш? Поправ добре, що там класна музика, да? Ух ти, молодець, яка лежить довольна собі, да? Джесюнь, балдієш? <laughs> Ну?